Добрий день, сьогодні з вами я, Сонік,
І Джокер.
і сьогодні ми вам покажемо Subway Surf. Ми його вже давно скачали на сайті spaces.ru. Який Майнкрафт? Subway Surf ми скачали взломаний. І попробуємо його ще зламати ще більше. Типа, будемо його більше наворачувати. Я скачав в завантаженнях і установити. Поки що має зараз завантажитись. Трохи довго встановлюється. Ну, встановлювай. Щоб тобі. <laughs> Може ще. Ви напишіть в коментарях, щоб може ми якісь інші завантажували відео в контактах нам пишіть.
В групах наших.
Та в групі наші пишіть, що ми, як ми, чи ми нормально знімаємо. Поки що, як бачите, ми так знімаємо, може потім щось ще розберемося. Буде краще відео. Що воно довго встановлює.
Та й
Чесно, в мене цей. О!
готово.
Готово. Планшет в мене він не дуже такий моднячий. У мене називається Асистент. Відкриваємо Subway Surf. Стоп. Йой.
Не цей Subway Surf, так?
Ні, той Subway Surf. Зараз. Так роблю, щоб. І для початку, щоб ми взломали ігру, нам треба програма Game Guardian. Така собачка. Я скачав Game Guardian версію 5.6.0, то без root прав. І давайте, щоб загрузити, треба нажати сюди і потім вийти. Тут у нас має появитися така от собачка.
Всередині.
Посередині заходимо в Subway Surf. Може, зараз буде погано чуть видно, то нічого. Так, Джокер, ти тримай нормально, нормально тримай, так як було. Та не. Ну хай буде. Тако. Ще поки зараз ще загрузиться. Що чесно, ігри в мене лагають на тому. Не знаю, як ще буду я знімати на телефоні. Якось буде треба знімати, а то загружається. О.
Ну, давай. Будуть наші конкурси. За перше, друге, третє місце. О, все, у нас висвітилось. На всякі будуть призи. Так.
Та хто яке ліпше відео зніме?
Будете писати в коментарях, викладати теж своє відео. Тако. Бачите, у нас тут скейтів.
Тисяч.
1000 скейтів. Погана якість, ну то нічого. Тако. Закриваємо. Бачите, тут у нас рекорд 152 тисячі.
Це ще малий.
Ну, гроші безкінечні. Купляємо скільки хочеш, що хочеш, всі ті персонажі відкриті, навіть деякі улучшені. О, наприклад, зараз, де той з Парижу. Ну, ово. Ой, Нью-Йорк, що я говорю. О, наприклад, отут у нас є отакі гроші. Нажимаємо 15. На. І в нас гроші нічого не з'їло. Так, ми виходимо. Сьогодні ми будемо зломувати Subway Surf Будемо зломувати на скейті, чи на рекорд, чи на ще щось. Дай, коротше, на рекорд. Сьогодні будемо зломувати на рекорд. І почали. Як рекорд, бачите, 152 тисячі. З самого початку ще даються ті дві штуки по 250. І тако. Щоб ту штуку так ну, зламати на рекорд, нам треба зупинити, нажати продовжити, запам'ятати число. Ну, я зараз не запам'ятав, просто йому показував. 6, 8, 7, 0, 6, 8, 7, 0. 6870. Нажимаємо сюди, та що посередині собачка. Який там був? 6000. Як? 870? Чи ні? 6, 8, 7, 0. Все. 7, 6, 8, 7, 0, так. Так.
6, 8, 7, 0.
6, 8, 7, 0. І нажимаємо Січ. У мене воно буде трохи довго грузити. Я нажму на паузу, а потім.
Продовжуй.
Вам може тут появляється така штука, типа, буде писати аборт. І отак. І якщо, наприклад, хочете скинути, якщо ні, щоб закрити, треба нажати сюди. Зараз воно загрузиться, я далі продовжу.
Ось у нас висвітилось тако 189 знайдених типу штук. І нам не потрібно такого великого числа. Ми виходимо, продовжуємо і нажимаємо знову на паузу. Треба, щоб він трошки пробіг і змінився рекорд. О, вже рекорд був змінений.
7, 3, 20, 30.
Так, стоп. 7, 3, 2, 3, 0, 7, 2, 3, 0. Нажимаємо сюди. Нажимаємо сюди. 7, 2, 3, 0. І нажимаємо Січ. Тепер воно має довго. О, вже загрузило. Вже у нас висвітлилося три варіанти. Ми нажимаємо і затискаємо на них. Може у вас висвітитися 2 або навіть 1. Або навіть це більше. Головне, щоб було 4, коли ви зразу нажимаєте і затискаєте. І вводите любе число. Наприклад, я хочу все дев'ятки. Тут, ой-ой, назвав 6. 9, 9. Все. Нажимаємо Yes. І робимо так решта моїх 3. Бачите, тут теж є 4.
4.
Знову 6 нажав.
6 нажав.
9, 9.
Yes.
І тут теж зажимаємо. Є.
9, 9, 7, 0.
А, все правильно вроде. Так, і нажимаємо Yes. Все, ми тут набрали по дев'ятках. Тепер ми беремо, виходимо. Просто зажимаємо, нажимаємо. Зараз покажу. От сюди во.
На вихід.
Нажимаємо. І нажимаємо продовжити. На початку у вас того рекорду не буде, але якщо ви все одно пробіжите трохи, рекорд є.
Бачите?
Отако. І коли ми, наприклад, зараз вийдемо, відсуну трохи далі камеру, появляється у нас новий рекорд. Наш парижан побив рекорд. На наступний раз ми вам покажемо або нашу групу, або як зламати на скейти. Всім до побачення.
Записуйтесь на наш канал в Ютубі.
Заходіть до нас в нашій групі, підписуйтесь. Дякую за перегляд. З вами був я, Сонік і
Мажор.
Кій Мажор. <laughs> Джокер.
Яка різниця? <laughs> Давайте.
До побачення.